Всім привіт! Як ви бачите, ми на тестовому сервері. Ми на тестовому сервері будемо тестувати. Мені, там, мені дали вікінг. Добре, так, в гараж перейдемо. Ми на тестовому сервері. Класно, це мій буде перший. Перший то, як то називається? М-м-м. Забув. А, перший летсплей. Вау! Оновлення гаража. Ви не повірите. Оновлення гаража. Бачите, тут і магазин, і пушки, і якісь е, отаке буде. Вау, вулкан, гром, рельса. Класно, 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 але нам щось дуже мало. Оптон. Ой. Давай, навіть не знаю, на що ми купимо. Що ми купимо? Ууу, великий вибір є. Давайте рельсу, рельсу. Да. Також є корпуси. Корпуси так само. О, і Васпік. Та ти що, Васпік знижка є. Ні, Хорнет ми купимо. Хорнет. М один. Як ви бачите, гараж і то у ікс-тішки. Ну і краски є, як ви бачите, припаси, комплекти. Давайте ми, давайте ми зекономимо кристали. Купимо по сто штучок. Ну, тут був абонемент, купимо теж. Що ще, що ще? Так, що ми ще купимо? Давайте купимо якусь красочку круту, гарну. Давайте. Навіть не знаю, не знаю, не знаю. Але сто з чимось тисяч маю. Давайте я куплю. Я вже знаю. Продіго. Всьо. Оце я знаю. Отакий я хочу танк мати. Танк мечти. Так, що можна, що можна таке щось купити? Смоки. Ні. О, давайте, знаєте, що ми зробимо? Ми... А, мікропрокачки тут відключили. Давайте битви. Міні такий летсплейчик. Ну, ну давайте, ну давайте кудись. Так на пару хвилинок. Понагибати. Отклоніть, мені не треба. Так. Фу, добре, класно, є тестовий сервер, ми зайшли, все купили собі. Хорнет Рельса М три в Prodigy. Ну і з наркою сто штучок.
Так, музику включу. Да, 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 рельса, це є рельса М три і Хорнет. Оце швидкість. Так. Опа. Якось не дуже звично так, так заносить взагалі. Ми наримо, в нас нарка є. Ні, давайте на іншу якусь карту зайдемо, може. Так. О, це чути мощ. Але ми вийдемо звідси на флажки. Та окей, давайте, давайте, Форест. О, давайте Форест. Ще сім хвилин, ми зіграємо ті сім хвилин. Так, скільки тут часу є? чотири хвилини ми записуємо. Коротше, обно... оновлення дуже прикольне, мені сподобалось. І Генералісім бусом так взагалі класно. Видно, що <laughs> класно, оце класно, будемо нарити. О, де смоки, смос по смоки. Що за краска нубська? Він має кристали, чого він не купить нормальну краску? Чути, ну відчувається, що то Хорнет М три, ой. Відчувається. Отак. А! Це чути. Клас, то взагалі. Тільки що щось трохи лагає. Ой. Так, будемо нарити, понарим трохи. Туф, винесли. Вау! Що за... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лаги дуже сильно лагає, але класно. Дуже класно. F P S дуже низький. Класно, хорнетик такий. Оп, все. Блін, так заносить взагалі. Дайте мінки посерем трохи. Смока, смока, та ти що? Йому плюхандер дали. Ай, заносить, правда, заносить трохи. Незвично і лагає.
Та в нас аптеки є, що я? Блін, лагає, лагає, ужасно лагає. Але. Ой. Лагає, лаги. Вбили. Та ти що, вікінг? Так, тільки не лагай, тільки не лагай. Ху, тільки перестань лагати. Ну, зараз все відключу, що є. Що тут є? Показувати небо? Ні. Не. Давай полікуємось. Тако класно, класно. О, вулканчик взагалі з титаном. Ну ще п'ятдесят тисяч. Давай, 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 давай. Давай цікаво, чи я вікінг винесу. Ні, не винесу. Чи винесу? Ей, не народжується щось. Блін, не лагай. Опа. <coughs> Це я розумію. Ну я це розумію, це мощь. Клас. Фон битви вже тисячу. Ужас, ужас, лагай, лагає, нітруху врубаю. Давайте, давайте, давайте. Залякаємось. Класно, класно, класно. Давайте зараз плюхандер ми припишемо йому. Ми. Ні, хто там був? О, що це було? На чому? Вас погром. Ай, горю. У, лагає. Правда, лагає, але прикольно. Ужас. Ужас, як лагає. Але гібаєм трохи. Так, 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 настройки. Давайте, настройки. Тільки зайдіть в настройки. Та, блін, всі виходять, бо лагає. <coughs> Так, не лагай. Тільки не лагай. Блін, якби можна п'яночки записати. Тестовий сервер М три собі записувати п'янки. Класно. Що сказати? Прикольно. Хорнет М три так же не. На. Ой, промазав. Давай, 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 давай.
Так, я виніс, та верніть. Добре. Давай, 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 давай. Возвратил наш флаг. Давай, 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 давай. Все, доставка є. Класно. О, блін, промазав. Ні, я цього винесу, я цього винесу. Ну, відкав, як на твінці грати? Винесли. Давайте за аптеку за наром. Диктатор в Сакурі. Сакура, здається, краска. Ну, лагай, що сказати. Але це тестовий сервер. Так. Блін, промазав, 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 промазав. Мінки можна срати собі скільки хоче. Давайте я винесу, я винесу. Я когось маю в... Блін, лагає. Сильно, сильно лагає, дуже сильно. Віртухани не поробиш. Нарка, нарка. Та що я тут парюсь, якщо в мене є своя нара? Скільки я? Я так мрію цей аккаунт мати. Але на основу, е, на, не на тестовому, а на такому. Це взагалі круто було. Доставка. Все. Добре, давайте. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, щоб побільше таких відосиків. Пф, а, гараж, ні, загрузився. Так, ну що мене ще купити? Продіга. Які ще краски тут? Тундра. А, тундра, то є тундра. Так. За якусь під красиву красочку таку купити хочу. Нема тут такої. Ну, електро. О, ні, сакура прикольна. Сакура теж прикольна, дивіться. Е, чи не переодягає? Гараж залагав. О, <laughs> прикольно, скажіть. Добре. У нас кристалів вже нема. Ще би оце, оце би мати, оце взагалі. Краски, припас. Давайте припаси для епіку купимо. На всі. Давайте, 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 давайте. Трохи назад. Давайте, давайте. Так. О, чекай.
Все. Купив аптек. Ну, не знаю, чи я буду грати, бо я трохи зайнятий, бо йду дещо маю зробити. І, коротше, ставте лайки, щоб було побільше таких летсплеїв. Дивіться мій канал. Постараюся всі оновлення грати. Може, танки X навіть попробую зіграти, десь знайти, ну, зареєструватися, дати анкету. Клас. Ну, клас. Ні, в Prodigy мені якось більше подобається. Продік. Давай, давай, відлагай. О, все, Продік. Все. Всем пока!